Якщо б ми поставили за ціль охарактеризувати божественну особистість Сина Божого Христа, який приходив на цю землю в першому приході, проявив себе, явив Бога і відлучився на певний період, щоб довершити те, що Отець йому доручив. Якими словами ми описали би його? Думаю, що цих слів було би багато. Але які ключові в його характеристики? Ми однозначно повинні включити в цей опис ключове слово – довершеність. Він – довершеність. Навіть бездоганність – це не повне слово, це не повний опис краси Божого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Він довершеність. І Він явив глибину й повноту довершеності, недосяжної довершеності у всьому, всюди і всяким чином. Забігаючи вперед, знаєте, до чого він призиває громадян його царства? Будьте довершеними. Він призиває нас до довершеності. Він не призиває нас не грішити. Це надмізерно. Він не призиває нас бути щедрими. Це дуже мало. Ми підійдемо до цього, якщо він дозволить і не повернеться в ці найближчі дні. Він близький. Але коли ми торкаємося його довершеності, знаєте, що робить довершеність? Включає завершеність. І в волі Божій, будучи довершеністю, він же ж є і завершеністю волі Божої. Це ключові атрибути його недосяжної небесної особистості.
Але ми вернемося до судів, і в контексті судів щодо віруючих ми зробили маленький відхід. У волі Божій, надіюся, так Господь повів. І ми побачили закон. Закон, який начебто повинен бути фактором судового процесу над людством. Але Євангелія, істина і Слово Боже, яке Христос проголосив, не підтверджує цього. Не підтверджує. Предмет судження є невірство для кожного грішника, про що ми сказали вже. А от предметом суду щодо віруючих – це довершеність, яку він вимагає у них. І ми побачимо це, я надіюся. Що ж стосовно закону? Ми виявили і утвердили, що закон не був даний язичникам. Це закон, який даний насінню Авраама і його нащадкам по плоті, ізраїльському народу, і він прийшов через 430 років після того, як Бог заключив з Авраамом завіт. Ми утвердили, що завіт не може бути спростований, і закон, який прийшов пізніше, не відміняє завіту і благословіння в цьому завіті. Ми утвердили, що закон виконав свою функцію при приході Христа. І от в цьому місці є необхідність зробити ще кілька штрихів. Які? Перше і основне, що потрібно знову зафіксувати: Христос і закон не можуть співіснувати одночасно. Це виключено. Це неможливо. Один із них буде усунений. Що, я надіюсь, ми подалі побачимо. Христос або Христос, закон або закон. Не може бути так, що закон або частина щось із закону, а щось від Христа. Це єретична думка проклятих єретиків, які підмастили собі під свою негідність, які з однієї сторони начебто проголошують закон, а з другої всебічно його порушують. Проклята наука. Тому той, хто пропагандує закон, закрив питання щодо свого спасіння по закону.
Той, хто проповідує Христа, закрив питання, виключно сконцентрувавшись на Христі. Співіснування і співвідношення між ними не існує. І кожен, хто пропонує таку суміш, являється огидним, бридким пропагандистом сатанинської єресі. Це перше. Що ж тоді? Христос чи закон? Що ви виберете в цьому безальтернативному виборі? Христос чи закон? Що говорить Писання про його відношення до закону? Я маю на увазі відношення Христа. Христос і закон. Давайте глянемо, що каже Писання. Римлянам. Післання Римлянам, 10 розділ. Римлянам 10. Давайте подивимося, що сказано в цьому місці. Римлянам 10. Давайте почнемо читати з першого, щоб було ясно. Брати, відрада мого серця і моє прохання до Бога за них, до їх спасіння, спасіння Ізраїля. Бо я свідкую про них, що вони мають ревність по відношенню до Бога, але не згідно повного знання. Бо так як вони не знали Божої праведності і устремлялись встановити власну праведність, то праведністю Божою праведності Божій не підкорилися. Що ми говоримо про Ізраїль? Вони не підкорились праведності Божій. Причина – вони прагнули встановити власну. І так як вони ревно старалися це зробити, слово говорить, вони не змогли покоритися праведності Божій. Що є праведність Божа? Це Христос. Що є праведність закону? Це зусилля і рвіння, і спроби, стремління установити власну праведність власними зусиллями. І далі він говорить ключовий вірш. Бо Христос – кінець закону.
О Господь, яка фраза? Кінець закону. Кінець закону? Хтось запитає, неможливо. Не може бути кінця закону. Але апостол сміливо, ясно і чітко говорить: Христос – кінець закону для праведності всякого, хто вірує. Христос – кінець закону. Браття, що з законом? Не думайте, що він вивітрився. Не думайте, що він знизився. Не думайте, що він проламався або прогнувся. Ні. Він зустрівся з Христом. І зустріч з Христом поклала йому кінець. І це ключове, що нам необхідно побачити. Господь повністю виконав закон при зустрічі з ним. Ніхто до нього і ніхто після нього не здібний це зробити. Але коли Господь прийшов, він лицем до лиця зустрівся з законом і повністю його сповнив. Сам, не попавши під прокляття, тобто не порушивши його. Яка велич і краса уже в цьому місці між взаємовідношенням Христа і закону. Що зробив закон, коли Христос з'явився на землі? Він висунув йому ті самі праведні вимоги, як і кожному, хто на цій планеті з'являється. І що? Кожен, кому він висунув, був поміщений під прокляття. Але закон, який висунув Христу вимоги, в цьому випадку нічого не зміг зробити і не помістив його під прокляття. Христос виконав вимоги закону. Це одна із ключових деталей взаємовідношень між Христом і законом. Це перше. Друге. Закон не тільки вимагав виконання, а інакше прокляття. Закон вимагав страти тих, хто вже під прокляттям, хто його порушив. І що? Христос виконав вимоги закону покарати грішників смертю і розп'яв їх.
Таким чином, вимога закону смерть грішнику за гріх була утверджена також. І всі грішники, які не могли бути прощені по, скажімо так, лояльності або по милості, закон не знає милості. Закон вимагає смерті. І що зробив Христос? Він взяв нас і розп'яв нас на вимоги закону. Грішник, який порушив закон, повинен бути вбитий. І Господь зробив це. І утвердив і цю вимогу закону. Отже, перше, він сам не попав під прокляття, виконавши вимоги закону. І друге, вимога закону знищити грішника була задоволена в ньому, в його смерті, і грішник був суджений і вбитий. Таким чином, у закону не залишилось більше нічого, що він міг би висунути Христу. Але у Христа знайшлося дещо, щоб висунути закону. І от з цієї точки він, виконавши вимоги закону і в одній, і в другій його вимозі, через Воскресіння і життя Воскресіння, це дало право йому повищити і піднести закон вищого рівня. Тепер той, хто його виконав, і той, хто повністю задовольнив його вимоги, отримав повне свобідне право робити по відношенню до нього те, що вважає за потрібне. І що зробив Господь? Він не скасував жодного із того, що було вже утверджено, але отримав право підняти вимоги і стандарти вище, і цим самим стати законодавцем нового рівня у житті Воскресіння. Життя Воскресіння, яке він звільнив, вимагало стандарту Воскресіння або стандарту нового творіння в житті Воскресіння. І Христос не міг залишити для них стандарти старого творіння. Це занадто низько. Таким чином, звільнене життя у Воскресінні дало право йому доповнити закон і підняти, повищити його вимоги і стандарти.
Після того, як ми бачимо ясну картину взаємовідношень між Христом і законом, ми вернемось до Матвія 5 і переглянемо, що він зробив. Але його право законне. Адже ні в першому, ні в другому він не схибив, а в наступному він не тільки не понизив його, а піднімає вище для тих, кого підняв вище. Отже, Христос – праведник, який поклав кінець закону. Чим? Повним і абсолютним виконанням. Він не просто так вирішив, деякі думають, так він син Божий, що йому сюди, туди завершити, довершити, зупинити, призупинити, на паузу поставити. Є деякі, які ставлять на паузу закони, але це беззаконники. Христос не ставив на паузу, Він просто довершив все, а потім підняв без паузи на вищий рівень для тих, кого провів через хрест. Христос – початок і законодавець нового закону, закону Царства Небес. Давайте подивимося, як це здійснюється, адже ми вже дещо знаємо. Ми дещо знаємо, як було дана обітниця і завіт. І що ми бачимо? Він даний без посередника, а особисто на горі. Матвія 5. Закон Царства Небес утверджується в такому ж самому параметрі, як був даний завіт Аврааму, прямо і без посередників, з самим Царем Небес. І закон тільки залишається опосередкованим як в одному випадку, так і в іншому випадку. Коли Авраам отримав обітницю, там було без посередника, і Господь обіцяв, а в цьому випадку без посередника, і Господь піднімає і встановлює нові стандарти, стандарти Царства Небес на горі. Прямо, безпосередньо лицем до лиця з тими, хто цей закон повинен передати далі, далі, далі в покоління, на всі віки, аж поки він не повернеться. Що дало право йому це зробити? На основі власної досконалості він утверджує новий закон, а також на основі досконалості тих, кого він перевів через смерть і воскресіння і вивів в нове творіння.
Його досконалість, і він в них вимагає підвищення стандарту. Підняття стандарту здійснюється на цій основі. Він є забезпеченням нового стандарту. А саме що? Досконалість, довершеність. Його довершеність і є спорядженням, багатством і повнотою, щоби ці стандарти не тільки були виконані, а приведені з практичної сторони в найвищу точку проявлення його образу і слави його в тих, хто в новому творінні був переведений через смерть, погребіння і вийшов у воскресінні в новому біологічному виді в Христі. Довершені вони. Браття, кожен у Христі має природню субстанцію нового творіння, довершеність образу Христа, його природи. І саме тому вимоги і стандарти піднімаються для них. Чому піднімаються? Старі стандарти занадто низькі. Ну що для нового творіння заповідь не кради? Про що мова? І коли хтось в так званих релігійних громадах наголошує не крадіть, о Боже, кому він це каже? Кого він призиває не красти? Злодій злодія хіба що? Сам краде й тому каже другим не красти. Сам грабує і каже не грабувати іншим, сам перелюбствує і інших вчить. Хіба що так? Як можна висувати такі заповіді? Як ми в подальшому побачимо, це занадто низько для нового творіння. І стандарти довершеності Христа піднімаються на інший рівень, який, утверджуючи, він говорить: будьте довершені. І ще одне, що скажу перед тим, як ми перейдемо до безпосередньо Конституції Царства. Утвердивши закон своєю власною довершеністю, перевівши тих, хто повинен бути суджений і смертю покараний по закону із-за порушення через смерть, і вивівши їх у воскресінні, Господь, як законодавець, утверджує новий рівень взаємовідношень між Богом і людиною.
Який саме? Щодо закону. Два принципи або два стандарти, два аспекти закону. Принципи і заповіді. Бог завжди будував своє відношення з людиною на цих двох опорах – принципи і заповіді. Що робить Христос? Ми знаємо, що до Його приходу між Богом і людиною або людьми був встановлений принцип закону. Що тепер, після всього, що ми побачили і почули? Принцип закону зупинений і замінений принципом віри. Наголошую, принцип закону змінений принципом віри. І це зніметь протиріччя цього пекельного сурогату, яке з одної сторони начебто штовхають в один бік, а з другої сторони в протилежний. Так все ж таки, якщо Христос кінець закону, тоді беззаконня. Ні. Христос кінець закону, в принципі закону, щоб утвердити принцип віри. Поставили. Щодо заповіді. Заповіді закону не закінчились, а виконані і доповнені, і підняті на більш високий рівень. Ось як узгоджується кінець і не кінець. Принцип закону закінчив своє існування. І тепер принцип віри. Бог будує своє відношення на принципі віри. Все просто. А що ж до заповідей? Чи можуть вони бути скасовані? Ні. Вони виконані і доповнені. І ось тепер те доповнення, яке Цар Небесний утверджує і стане заповідями, яких він хоче бачити від нас, і виконанням цих заповідей, як він говорить, хто слово моє берегтиме, той любить мене. Любов до Господа заключена в тому, щоб ці заповіді, які він доповнює, утвердити і виконати на повному стандарті, в максимальному рівні божественної природи життя, яку він нам передав через свою довершеність. Отже, принцип замінений, заповіді виконані, довершені і підняті на більш високий рівень і більш високий стандарт. Все. Ми узгодили все. Тепер немає необхідності більше путатись в цій муті сатанинської єресі.
Потрібен закон чи не потрібен закон? Якщо ви говорите про заповіді, не тільки потрібен, їх дещо припідняли, запрошуємо до виконання. А якщо ви говорите про принцип, він опущений і утверджений принцип віри, запрошуємо до віри. Отже, грішники, запрошуємо вас до віри, бо принцип взаємовідношення з Богом – віра. Отже, віруючі, запрошуємо вас до заповідей Христа, бо реальність ваших взаємовідношень з Христом – виконання підвищених стандартів і утвердження слави Христа у вашому виконанні, що й буде праведністю, перевищуючи праведністю, яка дасть можливість вам увійти в Царство Небесне. Проявлення Царства Небесне. Це Євангеліє. Це вся Євангеліє. Це весь Новий Заповіт. Нехай він віддрукується в вашій свідомості і серцях, і вашому дусі. І нехай довершеність Христа довершить ваше ходження в повній праведності, в образі Христа і явить славу Його нині, завтра і коли Він повернеться разом із Ним на цій планеті. А грішників запрошуємо. Віруйте і спасеться. Слава нашому Господу, слава нашому Небесному Царю. Амінь.